Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Виїхав я на вечірню риболовлю. Маю трохи вільного часу. Ось зразу взяв поплавець. Дивіться, перший карасик. Поплавець, манку. Думаю, приїду на річку половити рибу, відпочити. Часу, як завжди, мало, але знаю, що тут риба клює. Якраз вистачить мені подивитися на поплавець і відпочити. Минулого разу ловив тут на поплапопер. В принципі, не скажу, що вже аж так вдало. О, верховодка, але рибка клювала. Ну, сьогодні хочеться більше покльовок. На поплапопер я ловити взагалі не вмію. Вчуся тільки. Ну, на поплавець виходить набагато краще. Хочеться більше покльовок за короткий термін часу, тому поплавцева вудка. Як бачите, вже я дві рибки піймав, карасик і верхоплавка. Рибка хоч і невелика, але добре, що і так ловиться, і є час виїхати на риболовлю. О, дивіться, невеличка червонопірка була. Рибка маленька. На трофей тут немає чого розраховувати, але покльовок багато і це дуже добре. Як не дивно, рибаків геть немає. Думав, тут будуть сидіти поплавочники такі самі, як і я, але річка без рибаків, можна ловити де хочеш. Всі місця вільні. Ну, для мене ще краще. Манку намотуємо на гачок, поплавець у воду і чекаємо на покльовку. Рибка активна. Був я тут декілька днів, скажу вам, кльов був дуже поганий. А ось сьогодні рибка знову активна і покльовки практично на кожному закиді. Так, це вже зачепив за щось. Да, скільки я тут рибалю, не зачіплював ніколи. Тепер ось дивіться, за що ж то я таке зачепив? Так, є гачок. Є гачок. Не знаю. Або вже тут хтось щось хімічив, тому що раніше тут зачепів не було.
Ну або без поняття. Хтось кинув щось. Так. У всякому випадку. Добре, що не відірвав гачок, продовжуємо ловити. Рибка на поверхні води показує свою активність, їсть комашок, але там далі трішки. Зараз думаю туди перебратися. Щось тут вже перестало активно клювати. Ось тут рибка набагато активніша. Я тільки зроблю трішки меншу глибину. Ну, подивимося, чи будуть тут покльовки, чи ні. Покльовує. О, бачите, хтось тут є на поверхні води. Так, прийшов я на нове місце. Намотаю манку. Десь, мабуть, як я підходив до води, налякав рибку. Дивлюсь, комашки лазять по поверхні, але верховодка вже десь пропала. Вон була покльовка. Ну, щось слабо сьогодні. Тільки приїхав, так зразу активно гарно рибка покльовувала. Тут таке враження, що якийсь хижак прийшов, можливо, щука або окунь, і розлякала всю дрібну рибку. Не хоче ловитися. Ні, бачите, клює, клює зразу. О, ось така червонопірка. Більшечка попала. Клич маму і тата. В річці є різна риба. Плітка, червонопірка, верхоплавка, карасик, окунь, йорш. Ух ти, рибка себе показує якась на поверхні. Значить, закидаємо бігом туди.
Але такого трофейного то немає нічого. Ну, по крайній мірі, я не піймав. І знайомі рибаки, які тут часто ловлять рибу, теж казали, що такого трофейного, можна сказати, от карасика або червонопірку за 200 грам ніхто не ловив. Якась дрібнота грається, поплавець скаче по поверхні води, але не засікається. Ну, на жаль, одна дрібнота в річці, але й добре хоч така є. Є де виїхати, подивитися на поплавець. О, так вже гарно затягнула поплавець під воду і, на жаль, не засіклася. Якась дрібнота тягне манку, ну знову. Ну, це вже була якась більш-менш рибка. Не хоче риба клювати на камеру. Вже думав переходити на те місце, де спочатку ловив. Виключив камеру і почали клювати червонопірки. Рибки такі невеликі, піймав 3 штуки. Включив камеру і ось дивіться, закон подлості, риба перестала клювати. Комари не кусають, гедзі теж не турбують зараз. Ну і рибка не хоче покльовувати. Так, ось є щось, поплавець заворушився. Ах, була якась рибка. Щось вже таке більш-менш, що можна показати. Але зарано я її підсік. Знову рибка втекла якась, не знаю. Але цього разу це вже була дрібнота. Карасик ось такого розміру. Найбільша риба за сьогодні. Вже хоч щось.
Ось це невелика верховодка. Ну, сьогодні рибка ловиться. Вже дуже добре, манка потихеньку в шприці пропадає. Не знаю, чи вдасться виловити весь шприц до кінця рибалки, але все одно, хоп, немає. Рибка активна і це добре, покльовок багато. Якісь такі покльовки, як... О, це вже верховодка хороша, яку можна взяти і засолити. Ох, якби такі клювали на протязі всієї риболовлі. Було б просто супер. Дуже люблю сушену верхоплавку. Хто пробував таку рибку, той мене дуже добре розуміє. Але, на жаль, рідко коли в такій річці можна піймати верхоплавку гарного розміру. Ну що ж, шприца з манкою виловити не вдалося. Час на риболовлю вичерпано і треба їхати додому. Ловив я сьогодні маховою вудкою, з наживки мав лише манку. Клювала верхоплавка дуже багато, червонопірка, десь, мабуть, 5 рибин я піймав і, здається, 3 карасики. Не все попало в кадр, але о, гарно пішов поплавець під воду і рибки немає. Але не дивлячись на це, гарно відпочив годинку біля річки. Без трофеїв, як завжди, але багато покльовок. Рибка дрібна, але цікаво ловити, покльовок багато. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. І є рибка? Є. Ось така невеличка верхоплавка. Ну, пливи додому. Маму з татом можеш не кликати, я все одно їду додому.